Всім привіт! Ви на каналі GSM Forsage. З вами я, Оленка. Сьогодні без балачок, одразу до діла. Усі ми зараз постійно стикаємося з глобальними перебоями зі світлом, а у нашому світі гаджетів, на жаль, без нього ніяк. Тому ви у нас постійно запитуєте про павербанки. Тож мова піде саме про них. До речі, якщо ви у нас на каналі вперше, не забувайте підписатися, адже у нас ви знайдете огляди різноманітних товарів, обладнання, лайфхаки, також новини зі світу техніки. І щоб не пропустити такий цікавий та корисний контент, одразу ставте на дзвіночок і не забувайте про лайки. Ну що, готові підзарядитись? Тільки погляньте, у обох ємність 10 тисяч мАч. Який же ж обрати? Давайте розберемось. Розпочнемо з павербанку від Vinga. У даної моделі два входи: microUSB з вихідною напругою 5 вольт і струмом 2 А та USB Type-C з підтримкою інтерфейсу Power Delivery 2.0. Він працює в обидві сторони, тобто можна заряджати самий павербанк і в той же самий час можна заряджати інші свої пристрої із роз'єму Type-C. Power Delivery 2.0 дозволяє отримувати потужність заряду до 18 Вт, 9 вольт 2 А. Таким чином, при наявності відповідного зарядного пристрою можна зарядити батарею вдвічі швидше, ніж звичайною 2-амперною зарядкою, і у 3,5 рази швидше, ніж стандартною 1-амперною зарядкою. Тут ми маємо три варіанти для зарядки пристроїв. Порт USB Type-A з підтримкою технології швидкої зарядки, яка дозволяє віддати пристрою до 18 Вт. Порт USB Type-C також з підтримкою технології швидкої зарядки. Та найголовніше – швидкий бездротовий інтерфейс зі стандартом QI з потужністю заряду до 10 Вт. Фішка для найновіших смартфонів і їх власників. Все, що нам необхідно, просто покласти телефон на павербанк. Цікаво спробувати. Куди я поклала свій телефон? А, ось. У повербанку Vinga є спеціальний смарт-чіп, який захищає від короткого замикання, перезарядки та має захист від перенавантаження по струму. Ну що, як вам? Але ми ще не закінчили, бо у нас є павербанк від Joyroom. Для виготовлення цього портативного акумулятора виробник використав нову батарею, виготовлену за технологією LiPoL. Її основні переваги – це стійкість до температурних перепадів. Подібна можливість дозволяє експлуатувати павербанк в найрізноманітніших погодних умовах. Дуже доречна покупка перед зимою, правда? А тут ще й крутий зносостійкий корпус. До речі, дизайн мені чимось нагадує, хто знає, IQOS. Це круто, коли павербанк постійно лежить у сумці, постійно під рукою. Павербанк має роз'єми 2 USB, microUSB і Lightning. MicroUSB і Lightning на 2 ампери, а вихід USB 1 і 2 на 2,1 ампера. Швидко та якісно зарядить будь-який ваш портативний пристрій. Тут також є вбудована система від перевантаження, перенагріву та перепадів напруги. Тому ви можете не переживати, коли ваш пристрій заряджається.
Підсумуємо. Павербанки від Vinga та Joyroom – це чудовий варіант для щоденного користування, коли ви на деякий час залишилися без джерела енергії. Невеликі габарити дозволять вам їх брати з собою хоч куди. В умовах, коли постійно потрібно ховатися в безпечні місця, вони у вас не займуть багато місця в вашому тривожному рюкзаку, і ви зможете залишатися на зв'язку. Якщо вам більш необхідна бездротова зарядка, то обирайте Vinga. А якщо вам потрібен такий павербанк, з яким ви можете перебувати в умовах температурних перепадів, то тоді Joyroom. Ну а замовити такі павербанки ви, як завжди, можете у нас. Посилання знаходиться під цим відео. І, звичайно, не забувайте підписатись на наш канал. До зустрічі, до наступних відео. Па-па!